Запалювали ватру бійці Збройних сил України, ветерани та їхні рідні. Це двадцять четвертий фестиваль лемківської культури, який проходить в урочищі Бичова, що на Тернопільщині. Цьогоріч він називається «Ватра Звитяги». Про це розповідає організаторка фестивалю Віра Дудар.
Звитяга – це перемога. І ми знаємо, що ми своїми молитвами, своїми пожертвами, своїми намірами всі, всіх добрих людей, всіх лемків, ми наближатимемо цю перемогу. Наші хлопці, наші воїни, наші безстрашні захисники там, а ми тут, в одному строю. Тоді буде звитяга.
Щороку на фестиваль приїжджає Василь Демчак. Його батьків депортували з Лемківщини, села Брунари на Луганщину.
В сорок п'ятому році, в маї місяці, їх ціле село загрузили до вагонів і повезли через всю Україну, то, що називала Ворошиловградська область. До семи років я не знав ніякої бесіди, ніякої мови української, руської, лем бесідував по-лемківськи. Знав лемківську від самої дитячих років по пам'яті, шпіванки, приповідки, від няня, від мами і від людей, які там жили в селі.
На фестиваль приїхав військовослужбовець Збройних сил України Микола Ямелинець. Чоловік розповідає, має лемківське коріння.
Дуже приємно бути на фестивалі лемківської культури. Е, відчуваю себе серед своїх. Прабабця була з, ну, переселенка з Польщі, сама з села Флюринка. Як на мене, взагалі коріння досить важливе і про предків, пращурів потрібно не забувати пам'ятати, звідки є ми, звідки родом, і воно має місце бути.
На фестивалі виступали більше сорока фольклорних колективів, розповіла організаторка Віра Дудар.
Ми, гурт «Гречні фраїрки», приїхали з міста Монастириська. Ми хочемо просунути лемківство, щоб весь світ знав про нас. Ми, наші батьки, наші діди, прадіди, лемки, переселенці. Ми дуже, скажімо так, корінням звідти і хочемо показати це всьому світу, щоб кожен знав, не забував про нас, ще про лемків, тому що ну, це дуже сильний народ.
За словами організаторки Віри Дудар, на фестиваль приїхало близько десять тисяч людей. Цьогорічна ватра звитяги була благодійною. Всі зібрані кошти відправлять Збройним силам України, каже Віра Дудар. Софія Перчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.